Вітаю, друзі! Ви дивитесь головний канал для фермерів «Куркуль». І ми продовжуємо наш гідротур Україною, присвячений зрошувальним системам. Разом із нашими друзями компанією «АСТРА» та «Valley» ми вже побували у Херсонській області. Якщо ви ще не бачили блог звідти, то можете подивитися його на нашому YouTube-каналі. Посилання знайдете у описі під цим відео. А сьогодні ми приїхали у Дніпропетровську область. Ух, і багато чого цікавого на нас чекає. Тому поїхали!
Ви спочатку порахуйте, а то ви такі амбіціозні, давайте те-те-те-те робити, за все хватаєтесь, а ніхто не вважає.
Дівчата потім порахували.
Коли получаєш вісімдесят ячменя, а ще зверху п'ятнадцять чи двадцять соняшника, то рахувати в, в руки не вміщатиметься.
Ну, так.
<laughs>
У вас є е, якийсь до- додаток?
Досвід? Так.
Досвід, ну досвід, то звісно.
Я думаю, в кожного хватить ума подивитися, чи можна, чи треба поливати, чи не. Меліорація – це майбутнє, по-другому ніяк. При тому, що зараз зростає дуже конкуренція. Зараз у нас урожайність а, отака, у людей отака. Так в них же зрошення. Це Дніпро, дітка, да?
Слідуючи по маршруту, ми приїхали на Дніпропетрівщину. За словами фахівців сервісу агропогоди «Метеофарм», з січня по вересень цього року тут випало двісті вісімдесят міліметрів опадів. Відправна точка в діяльності підприємства «ЛАН», куди ми сьогодні завітали, припадає на початок двохтисячного року. Земельний банк підприємства становить шість з половиною тисяч гектарів, з яких десять відсотків перебувають під зрошенням. У сівозміні агрофірми присутні такі культури, як кукурудза, соняшник, ріпак і ячмінь. Починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, господарство практикує вирощування кукурудзи і ячменю тільки із застосуванням зрошувальних систем. Загальна сума витрат на цей проєкт склала близько сімдесят мільйонів гривень. Безпосередньо е, пункт управління, правильно? У вас є е, якийсь до- додаток?
Досвід? Так.
Досвід, ну досвід, то звісно.
Досвід є.
<laughs> Е, додаток чи якось... Е...
У нас на одній машині є, але ми рік покористувалися, ну я не бачу у цьому сенсу. Ви бачите блоки, це повинні тут бути генератори, але ми проложили скрізь кабель, щоб убрати фактор, ще й щоб тут украли солярку <laughs> з генератора.
Угу. <laughs> Тобто у вас електрика, так?
Да, ми скрізь провели з трубою кабель. Да, це було трохи затратніше, але я думаю, що воно себе оправдає.
Угу.
В плані вибору Машини, в плані вибору машини фронтальної і кругової, ми поставили всі кругові, тому що на десять машин може обслуговувати одна людина. Ти включив і пішов. В плані, е, в плані ось, допустим, фронтальної машини, то повинен бути трактор, який перетягне шлангу, повинен бути постійно тут людина все, весь час, тому що машина може виїхати із рівчачка, може чуть-чуть поїхати лівіше, правіше.
Правильно?
Вона далеко не уїде, але неприємно. Тут ми кругову машину не можемо поставити, але в нас є, є можливість сюди протягнути трубу і поставити поле прямоугольне. Ми можемо сюди поставити фронтальну машину, яка буде поливати тут на даному, на даному полі шістдесят сім гектар.
Угу. Ну, тобто ви е, так е, більше це під е, саме характеристики поля, чим про функціонал самої машини.
Да, да, да.
Угу.
Можливо б і е, собівартість би була дешевше на один гектар, е, якби поля були правильної форми, квадратні, ми б ставили кругові машини. Кругові машини. А так ми ставимо кругову машину, яка п'ятсот п'ятдесят метрів длиною, ставимо на поле, яке поливає вона тільки сектор, півполя.
Угу.
Тобто так би вона поливала сто гектар, а вона поливала, грубо говоря, п'ятдесят.
Угу.
Ну,
Що якщо ми говоримо про там, Херсонську область, да, частину Запорізької, Дніпропетровську область, то е, в більшості випадків е, клієнти вже мають е, зрошення, да, тобто вони мають інфраструктуру, трубопроводи, вони мають насосні, да, які там працюють, державні насосні працюють, забирають воду з каналів, там, з магістральних, з е, мережевих каналів. І тут відбувається, власне, заміна в основному дощувальних систем там, з мінімальними якимись там ремонтами трубопроводів або насосних систем відновленням. А якщо ми говоримо про нові проекти, це вже, ну, географія розширюється значно, особливо в останні роки, це та від Західна Україна, Центральна Україна, то по тим регіонам в більшості випадків це проекти під ключ. Тобто ми виїжджаємо, дивимося, де можна забирати воду, джерело води, робимо проєктно-технічну документацію, проєкт, якщо необхідно. Роботи також можемо проводити по укладці трубопровода, по облаштуванню насосних станцій, ну і по установленню зрошувальних систем, власне.
Угу.
Тобто є такі два концептуальних рішення, да, це заміна саме, власне, самих машин і повністю під ключ реалізація проєктів.
Ми приїхали на нову локацію, так? Це інша машина, в неї є свої особливості. Розкажіть, будь ласка, про них.
ну це рейнджер. На той момент, як ми купляли три роки назад, то, мабуть, ні в кого такої машини немає. Її длина може бути як в ту сторону кілометр, так і в цю сторону кілометр.
Угу. Тобто це от є центральна, так, опора.
Да, вон видно, там можна, да, можна різні варіанти.
Угу.
Якщо та була універсальна машина, вона може і поливати і розвертатися в іншу сторону, як іподромна. Ну, то ця їздить тільки прямо і туди-сюди.
Угу.
У неї велика.
Але в різні сторони може бути, да?
Да, тут вона дуже, у неї норма вилива велика, вона швидко їде, швидко полива.
А е, з приводу поля, це вже е, другий заход ваш, так?
З приводу поля, другий заход пробний, експеримент, посіяний соняшник ультраранній, сімдесятип'ятиденний, після по нулю практично, два рази селфордом зроблено, стріптіл.
Угу.
Посіяно в кінці липня. Що буде, не знаю, але пробуємо. Це у нас зараз тут посіяний соняшник, це другий урожай, він там починає цвісти спочатку, бо там перше полилося. Це ми поки пробуємо після ячменя, будемо надіятися, що буде щось.
До цього який ще у вас був досвід е, по другому урожаю?
Досвід.
Ну, що саме?
Ну, ми сі-, ми сіємо, ми сіємо ячмінь, це або озимий, або яровий.
А те, що вдалося?
А, бо а, в плані вибору краще озимий, але в плані сівозміни ми не можемо після кукурузи посіяти, якщо ми хочемо поміняти, посіяти ми можемо тільки яровий. На сьогодні яровий у нас на, при нашій засухі, ну при поливі ми сімдесят-сімдесят п'ять центнер получаємо.
Угу.
Озимий ми отримали і за вісімдесят, ну, у нас його було посіяно трішки тут, і ми там під дев'яносто отримали.
Угу.
Кукуруза, при тому, що ми новачки в цій справі, кукурузу ми в прошлому, минулому році ми отримали сто двадцять п'ять. По поводу калькуляції об'ясняти, мабуть, не потрібно, коли получаєш вісімдесят ячменя, а ще зверху п'ятнадцять чи двадцять соняшника, то рахувати в руки не вміщатимуться.
Ну, так.
<laughs> Коли дівчата в голові, то від, від цифри.
<laughs> Ми потім напишемо.
Да, да, да.
Шукайте в, в описі під відео, буде посилання на матеріал, і там все пораховано.
Для дівчат? <laughs> Та ладно.
Дівчата потім порахували.
Я рахував калькуляцію капельного зрошення і машин поливних, то різниця десь відсотків, мабуть, тридцять-сорок на каплі дорожче. Це та капля, яку ти положив на двадцять п'ять років. Ну, тут друге питання. Можливо, у нас воно буде і актуально, тому що нерівні поля, кусочки десь щось положити. Ну, як в цьому році у мене кум в Кіровограді, в нього поїли миші. Що вони поїли там, я не знаю.
До речі, хотіла запитатися про тенденцію регіону.
В нашому регіоні поливається два сада.
І, і у нас все. Два сада у людей це жемчужне там, і от мют там поливається сад. Все. Більше нічого не поливається. І, і ніхто не стремиться до цього. Я кажу, це зараз е, вложилося. Нерви, скільки нервів, скільки коштів, скільки всього. Зробили, запустили. Зараз у нас урожайність е, отака, у людей отака. Так в них же зрошення.
Самым важным аспектом это является сервис. Поэтому э, на данный момент у нас стоит стратегически важная задача. Мы набрали уже сервисных инженеров, плюс мы добираем дополнительно людей в каждом регионе. Что мы хотим сделать? У нас в каждом регионе будет опорный пункт, где будут находиться сервисные инженеры, региональный склад запчастей. Сейчас мы прорабатываем список запчастей, который необходим должен быть всегда в наличии, особенно в сезон, особенно в необходимые э, условия полива. Что важно и на что стоит обратить внимание? Бр- э, Система орошения Valley, если мы возьмем просто статистику продаж, на рынке Украины они занимают лидирующие позиции по продажам. И на данный момент я, приезжая в хозяйство, очень часто встречаю, что на поле работает машина, которой шестнадцать лет. И таких машин очень много, десять, пятнадцать, двенадцать, шестнадцать. То есть, по сути дела, э, это те машины, которые уже вышли из гарантийных обязательств, поэтому в любом случае нужны запчасти, они должны быть вовремя, они должны быть поставлены в кратчайшие сроки. Именно поэтому мы хо-, уделяем этому такое большое внимание. Плюс, э, для новых машин мы сделали новую программу, мы прописали в этом году, э, стандартная гарантия на се-, на машины два года. Если клиент подписывает с нами сервисный договор на обслуживание, то гарантия продлевается до пяти лет. Это достаточно неплохая гарантия, которая, в принципе, дает клиенту в первую очередь уверенность в том, что его машины будут обслужены и будут обслужены максимально в приоритете и очень быстро. Поэтому мы ставим задачу быть с клиентами на, вот, вот, ну, совершенно рядом, чтобы мы могли бы очень быстро реагировать, потому что сутки простоя в сезон для клиента, для хозяйства выливаются в большие затраты.
Ми прийшли до думки зрошення три роки тому, при тому, що зараз зростає дуже конкуренція, дуже важко розвиватися в нашій країні, всі бояться розвиватися.
Бояться вкладати гроші.
Ну, хто не бояться вкладати гроші в нашу державу, і тому це рішення було прийнято дуже важко, але воно було прийнято. І І ми від думки до, від думки зрошення і до першого полива у нас пройшло приблизно сім місяців.
Сім місяців.
Це прокладено більше дванадцяти кілометрів труб, проведено, спаяно, м, куплені машини, машини зібрані. Дуже великий проєкт, дуже багато вложено сил, труда і всього, дуже багато вставляли палки в колеса і до сих пір вставляють, не хочуть, щоб ми поливали, тому що ми підняли орендну плату вдвоє людям зразу. І всі сусіди, як сказати, заздрять, <laughs> заздрять, можна і так сказати, а самі нічого робити не хочуть.
Заздрять? Ага.
Тому це тільки їхні проблеми. І, мабуть, в нашій країні ми не зможемо далі робити в агробізнесі, якщо не будемо розвиватися і не будемо робити системи зрошення, тому що всі прекрасно розуміють, що за п'ять років останні дуже змінився клімат, дуже змінився, і у нас зараз вже посушливі райони, а не умовно посушливі. Багато людей до сих пір задають питання, а що як виходить людина в тебе пайовик, як ти будеш з цього виходити?
А це цікаво, це актуально.
Е, ну як ви виходите? Ми перед тим, як ставити на цих полях зрошення, ми з людьми перезаключали договор. Ми їм конкретно казали, от ми зараз будемо вкладати великі кошти в зрошення. Давайте перезаключаємо договор, ми вам піднімаємо орендну плату вдвоє більше. Ми всім підняли вдвоє більше, але роз, ну, розмовляли так з людьми.
Ну, тобто, якщо підсумовувати, то е, ви хотіли розвитку, е, зміна клімату, так, і е, збільшення урожайності, правильно?
Ну, мабуть, мабуть.
Так, три, три основних, якщо виділяти.
Третій рік пользуємося іригер цією системою, яка повністю контролює, вона тобі каже, скільки випарувалось, скільки ти влив. На даному етапі нас все устраює. Можливо, нам захочеться більш точніше знати, тоді нам потрібно буде ставити датчики і все інше.
Хто вирішує ці всі питання у вас? Це до е, е, питання з, з так, наскільки це агроном е, включає там свою якусь...
Питання чого? Полива?
Е, <laughs> Я не знаю, як вас.
Голову? <laughs> Агроном включає тумблер. <laughs> Понятно, що, що тут повинна бути і робота агронома, і робота гідротехніка. Нема гідротехніка. Я думаю, в кожного хватить ума подивитися, чи можна, чи треба поливати, чи не треба. В плані того, що ти більше полєш чи менше, тут уже отсюда економіка страдає. Но це не критично, що ти там даси більше міліметрів, то що якщо кукурудзою поливати, даси на один міліметр, десь з розрахунку двадцять чотири кілограма привеса, ну так рахують на гектар. Виходимо із того, скільки в нас води. Вода в нас в водоймах, в ставках, і тому ми, не, ми обмежені по воді. Біля нас тут є канал сімнадцять, від п'ятнадцяти до сімнадцяти кілометрів Дніпро-Донбас. Нема державних програм. Можливо б це все було, поливалося і більше, і все, і вони не проти. Водхози всі ці, так як нам трубу туди проложити? Нам зараз вложити кошти, проложити трубу по чужих полях, нас, нам просто не дадуть це перше, а друге, скільки це буде стоїть коштів, і вони будуть неоправдані. У нас є тут куди розвиватись, у нас є водойми, куди б ми могли ще строїти зрошення. Ну, будемо дивитися, зараз до коли в нас це зрошення вже вийде на нульовий баланс, тоді ми будемо, мабуть, розвивати далі.
Мгм. А ви ще в процесі, так, щоб е, це.
У процесі окупаємості.
Ага. Добре, скільки ва- вам ще, як ви думаєте?
Ну, ви знаєте як. Кредити закрили з усіх, що можна.
Угу.
Вроді би окупились. Ні, по факту, я думаю, роки за два ми вже окупимо його повністю.
Угу. Угу. Аграрії Дніпропетрівщини вже підготувалися до зміни клімату та збирають другі врожаї. Якщо ти ще не наважився на впровадження зрошувальних систем у себе на господарстві, то дивись нашу серію блогів. Ми будемо продовжувати знімати особливості зрошення у різних регіонах України. Тому, щоб не пропустити, підписуйся на цей канал, не забувай ставити лайки та писати коментарі. А для найактивніших наших глядачів ми підготували просто шалені подарунки. Отримати їх ви зможете, просто написавши коментар під цим відео. Детальніше умови ви можете прочитати в описі під цим відео. Тому до зустрічі і па-па!